Присяжні суду в Нью-Йорку визнали Дональда Трампа винним у фальшуванні документів. Вони вважають, що його вину доведено за всіма тридцятьма чотирма пунктами. Тепер суд має ухвалити вирок. Як очікують, це станеться одинадцятого липня. Це перший в історії США випадок, коли нечинного президента визнали винним у кримінальній справі. Слухання почались у квітні. Колегія складалася з дванадцяти присяжних. Команда сорок п'ятого президента сказала, що це не кінець і що починається тривалий процес апеляцій. Водночас сам Дональд Трамп ще раз наголосив, що цей процес є політичною грою і що йому намагаються завадити знову стати чинним президентом.
And they know what happened here, and everybody knows what happened here. Soros-backed D A.
Трампа звинуватили у фальсифікації ділової документації, учиненої, щоб приховати виплату ста тридцяти тисяч доларів Стормі Деніелс, акторці фільмів для дорослих, перед президентськими виборами дві тисячі шістнадцятого року. Деніелс стверджувала, що в неї з Трампом були інтимні стосунки у дві тисячі шостому році і що його колишній адвокат Майл Коен заплатив їй, щоб вона про це мовчала. Сам Дональд Трамп заперечує і те, що він мав стосунки з Деніелс, і те, що просив свого адвоката їй платити. Юридична команда сорок п'ятого президента називає Коена брехуном.
We didn't do a thing wrong.
Ми не зробили нічого поганого.
I'm a very innocent man, and it's okay.
Я невинна людина. Я воюю за нашу країну, за нашу конституцію.
I'm fighting for our country. I'm fighting for our Constitution.
Усю країну фальсифікують.
Our whole country is being rigged right now.
Це робить адміністрація Байдена, щоб завдати шкоди політичному опонентові.
This was done by the Biden administration in order to wound or hurt an opponent, a political opponent.
І я вважаю, що це просто ганьба.
Стосовно Дональда Трампа висунуто звинувачення в межах ще трьох справ. Вони пов'язані зі штурмом Капітолія, з незаконним зберіганням таємних документів та з ймовірними порушеннями в бізнесовій діяльності.